В Італії тестують робота, який допомагатиме автоматизувати процес на виноградниках. Фрескі вміє виконувати кілька завдань, наприклад, стежить за гронами винограду та оприскує ягоди. І все це в автономному режимі.
Freschi is a, a robot that we intended to work in a vineyard to do precision.
Фрескі – це робот, якого ми планували використовувати на виноградниках для виконання точних сільськогосподарських робіт.
Робототехнік і дослідник Мануель Каталано розробив Фрескі в Італійському технологічному інституті в Генуї.
This means that, for example, we can uh, monitor the evolution, the, the, the growing of each individual grape, but we can.
Основна ідея полягає в тому, що ми можемо зацифрувати наші виноградники і дістати уявлення про розташування кожної ягоди.
Головна мета робота – розв'язати проблеми, які має сільськогосподарський сектор, такі як відсутність екологічності та брак робочої сили. Для цього робототехніку поєднали зі штучним інтелектом.
На виноградниках проблема полягає не лише в збиранні урожаю, а й у виконанні роботи з догляду за виноградом упродовж року.
The vineyard, the problem is not just collect the grapes, but also do action during the year to maintain the vineyard. This is an aspect that today is um, challenging for who manage big vineyards, because
Зараз це складне завдання для всіх, хто керує великими виноградниками, бо ж потрібні люди й експерти, а їх знайти нелегко.
Обладнаний роботизованою рукою і вбудованою камерою, Фрескі забезпечує точне картографування довколишнього середовища та виявляє перешкоди. Модульна конструкція дає змогу налаштувати робота під індивідуальні вимоги та адаптувати його до виконання різноманітних завдань. Проєкт став результатом співпраці інституту та представників сільськогосподарської галузі регіону Бергамо.